Давайте научимося сьогодні робити прибавки. Ой, дивіться, у нас є таке кольцо амігурумі на 4 петельки. Для новачків я совітую зробити так. Я завжди роблю петлю підйому. І в виді маркера в мене є ниточка другого кольору. Я завжди закладаю отак ниточку, щоб бачити, де закінчується ряд. Тому що людина, яка починає тільки в'язати, і дуже часто буває знаходить ряд на ряд, потім воно виходить така іграшка трошки деформована. Значить, як ми робимо прибавки? Перша петелечка ми робимо, пров'язуємо просто стовпчик без накиду. А в другій петелечці ми будемо робити вже прибавку. Значить, знаходимо слідуючу петелечку і продіваємо один раз і другий раз в цю саму петелечку. Давайте повторимо ще раз. Перша петелечка пров'язується просто, друга в нас іде прибавочка. Раз і два. Получається, що з одної петелечки із двох петелечок в нас вже получилось три стовпчика. І робимо з'єднання.